Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 5 року 7 частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Нашим сьогоднішнім завданням є удосконалення навичок з розв'язку задач, які знадобляться вам при виконанні завдань контрольної роботи. Завдання контрольної роботи та задачі, які ми з вами будемо сьогодні розв'язувати, передбачають використання знань про тиск та силу Архімеда. Тож не зайвим буде повторити інформацію в вашому посібнику на сторінки 62, 63 та 64. Третє. Дай відповідь на запитання. Перше запитання. Навіщо всюдиходи оснащують гусеницями? Всюдиходи оснащують гусеницями для зменшення тиску на поверхню. Враховуючи, що між тиском твердого тіла на поверхню і площею, на яку діє цей тиск, є обернена пропорційність, що випливає з формули P дорівнює F поділено на S. Збільшення площі гусениці буде вести до зменшення тиску всюдихода на поверхню і збільшення його прохідності по пухкому снігу та болотистій місцевості. Наступне запитання. Розглянь світлину й поясни будову понтона. Для чого використовуються понтони? Понтон в перекладі з французького означає міст. Плавуча опора для кранів, копрів, причалів, наплавних мостів використовується як засіб переправи. Оскільки конструктивно понтон є несамохідним плавзасобом з позитивною плавучістю, то може використовуватися як плавуча опора для різноманітних плавучих конструкцій в морській або річковій сферах, наприклад, плавдок, плавкран, причальна споруда, плавресторани, плавготелі тощо. Наступне запитання. Чому підіймається повітряна куля? За конструкцією повітряна куля є найпростішою з усіх літаючих машин. Повітряна куля – це тканинна оболонка, заповнена газом, який є легшим за повітря. Оскільки уся повітряна куля має меншу густину, ніж довколишнє повітря, тому на неї діє виштовхувальна сила з боку цього повітря. Тож вона здіймається вгору разом з кошиком, що прикріплений знизу і може нести пасажирів і вантаж. Четверте. Напиши формули, за якими обчислюється. Перше. Сила тяжіння. Сила тяжіння визначається за формулою F тяжіння дорівнює M помножено на G. Для визначення маси тіла, якщо відома густина та об'єм, використовують формулу M дорівнює ρ помножено на V, де ρ – це густина речовини, з якого виготовлено тіло, а V – це об'єм тіла. Для визначення тиску твердого тіла використовують формулу P дорівнює F поділено на S. Для визначення гідростатичного тиску використовують формулу P дорівнює ρ помножено на G помножено на H, де ρ – це густина рідини, а H – висота стовпа даної рідини.
Для визначення виграшу в силі для гідравлічного пресу використовують формулу F1 відноситься до F2, як S1 відноситься до S2. І для визначення сили Архімеда використовують формулу F Архімеда дорівнює ρ помножено на G помножено на V, де ρ – це густина речовини, в яку занурюють тіло, а V – об'єм зануреної частини тіла. П'яте. Розв'яжи задачі, послуговуючись алгоритмом. Задача 5.1. Розглянь графіки залежності сили Архімеда від об'єму зануреної частини тіла для чотирьох різних рідин. Визнач співвідношення густин цих рідин. Обґрунтуй свою відповідь. До даного завдання додається графік. Врахуємо, що сила Архімеду визначається за формулою ρ помножено на G помножено на V. Тим самим сила Архімеду залежить від густини речовини, в яку занурюють тіло, і об'єму зануреної частини тіла. Розглянемо наш графік. Врахуємо, що кут нахилу графіку до осі об'єму визначається густиною речовини. Тож візьмемо довільне значення об'єму і для даних графіків визначимо значення сили Архімеда. З даної добудови ми можемо записати наступне співвідношення: ρ1 більше за ρ2, більше за ρ3 і більше за ρ4. Таке є співвідношення для даних речовин. Завдання 5.2. Розглянь графіки залежності тиску рідини від висоти її стовпа для чотирьох різних рідин. Визнач співвідношення густин цих рідин. Обґрунтуй свою відповідь. Врахуємо, що тиск рідини визначається за формулою ρ помножено на G помножено на H. Тож тиск рідини буде залежати від густини рідини та висоти стовпа даної рідини. Розглянемо графік, доданий до завдання. Візьмемо на графіку довільне значення висоти стовпа і для даних графіків визначимо значення тиску для кожної із рідин. Тож із даної добудови ми можемо записати наступне співвідношення: ρ1 більше за ρ2, більше за ρ3 і більше за ρ4. Задача 5.3. Шматок льоду об'ємом 10 дециметрів кубічних плаває у воді. Обчисли об'єм надводної та підводної частини цього шматка. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо об'єм крижини, який становить 10 дециметрів кубічних. Зверніть увагу, що дециметри кубічні є несистемними одиницями для об'єму, тож їх необхідно перетворити в метри кубічні. Також запишемо значення густини льоду та густини води. Визначити нам необхідно об'єм надводної частини та об'єм підводної частини. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. В даному випадку ми маємо крижину, яка плаває в воді, тож сила тяжіння, яка діє на крижину, зрівноважена силою Архімеда. Тож це наша умова, яка дасть нам змогу розв'язати дану задачу відносно наших шуканих величин. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. Ми маємо крижину, яка плаває в воді, на крижину діє сила тяжіння, і силу тяжіння нам компенсує сила Архімеда. Тож по числовому значенню сила тяжіння буде рівна силі Архімеда.
Це є умова, відносно якої ми будемо будувати наш розв'язок. Врахуємо рівність сил та розпишемо, чому дорівнює сила Архімеда та сила тяжіння. В загальному випадку сила Архімеда визначається як ро води на Ж і на об'єм підводної частини крижини. Так як об'єм підводної частини крижини не заданий, його необхідно визначити, тож ми його можемо подати як різницю об'єму крижини мінус об'єм надводної частини крижини. Врахувавши дані співвідношення, ми отримаємо формулу для визначення сили Архімеда. Сила Архімеда визначається за формулою ро води на Ж і на різницю об'єму крижини мінус об'єм надводної частини. З іншого боку, сила тяжіння визначається як маса крижини на Ж. Так як маса крижини у нас не задана, тож масу крижини ми можемо подати як густина льоду на об'єм крижини, і врахувавши дані співвідношення, ми отримаємо формулу для визначення сили тяжіння. Для цього необхідно густину льоду помножити на Ж і помножити на об'єм крижини. Так як за умовою задачі у нас ліві частини рівнянь рівні, тож ми маємо право прирівняти і праві. Прирівнявши праві частини рівняння, ми отримуємо рівняння, в якому ми можемо скоротити Ж і розв'язати дане рівняння відносно шуканої величини В надводної частини. В отримане рівняння ми можемо підставити наші величини і отримати, що об'єм надводної частини у нас становить 1000 метра кубічного. Для визначення об'єму підводної частини ми можемо скористатися попередньо отриманим рівнянням, для якого нам необхідно В крижини відняти В надводної частини крижини. Тож дані значення у нас є, і ми можемо підставити і визначити, що об'єм підводної частини становить 9 тисячних метрів кубічних. Тож дані значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.4. На якій висоті над поверхнею Землі атмосферний тиск дорівнює 684 мм ртутного стовпа? Яким буде тиск на вершині гори заввишки 1,5 км? Вважай, що на кожні 11 метрів висоти атмосферний тиск зменшується приблизно на 1 мм ртутного стовпа. Атмосферний тиск поблизу земної поверхні дорівнює 760 мм ртутного стовпа. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо тиск на горі, який становить 684 мм ртутного стовпа. Також запишемо висоту гори, яка становить 1,5 км, і в даному випадку кілометри необхідно перевести в метри. Також врахуємо, що біля підніжжя гори тиск становить 760 мм ртутного стовпа, і врахуємо співвідношення між зміною тиску і висотою, що на кожні 11 метрів тиск змінюється на 1 мм ртутного стовпа. Наше завдання визначити висоту, на якій тиск становить 684 мм ртутного стовпа, і тиск на вершині гори. Переходимо до розв'язку. Перше, що ми визначимо, це висота, на якій у нас тиск буде становити 684 мм ртутного стовпа. Для визначення даної висоти нам необхідно визначити, наскільки змінився тиск в результаті піднімання з підніжжя гори до цієї точки.
І це у нас буде дельта П. Дельта П буде визначатися різницею нормального атмосферного тиску і тиску, який у нас зазначено 684 мм ртутного стовпа. Тож, провівши розрахунки, ми отримаємо, що тиск змінився на 76 мм ртутного стовпа. Врахувавши співвідношення між висотою та зміною тиску, ми можемо визначити, що висота у нас буде становити 836 метрів. Ми взяли нашу різницю тисків і, відповідно, помножили на 11 метрів, тому що кожні 11 метрів тиск змінюється на 1 мм ртутного стовпа. Тож в даному випадку ми отримали, що висота, на якій тиск становить 684 мм ртутного стовпа, становить 836 метрів. Наступне, що ми визначимо, це тиск на вершині. При цьому слід також визначити зміну тиску при підніманні з підніжжя гори до максимальної висоти 1500 метрів. І дельта П в даному випадку буде визначатися відношенням висоти гори до 11 метрів. Таким чином, ми можемо визначити, наскільки ж зміниться тиск при підніманні на дану висоту. Підставивши дані значення у вираз, ми отримуємо, що піднімаючись з підніжжя гори до максимальної висоти, тиск у нас зміниться на 136 мм ртутного стовпа. Врахувавши дане значення, ми можемо визначити тиск, який буде у нас на вершині. 760 мм ртутного стовпа мінус 136 мм ртутного стовпа дають нам 624 мм ртутного стовпа. Тобто тиск на вершині буде становити 624 мм ртутного стовпа. Отримані значення висоти і отримане значення тиску на вершині ми записуємо у відповідь. Задача 5.5. У сполучених посудинах міститься ртуть. Відомо, що площа поперечного перерізу широкого коліна в 3 рази більша, ніж вузького. У вузьке коліно наливають воду, висота стовпа якої дорівнює 27,2 см. Наскільки підніметься рівень ртуті у широкому коліні? До даної задачі додається схематичний малюнок. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. Маємо сполучені посудини, заповнені ртуттю. Як бачимо, праве коліно сполучених посудин має в 3 рази більшу площу поперечного перерізу, аніж ліве. В ліве коліно заливається вода. Висота стовпа води становить H води. Тут слід врахувати, що частина ртуті буде витіснена водою в праве коліно. Об'єм витісненої ртуті В1 буде дорівнювати об'єму В2, так як це та ртуть, яка перетекла з лівого коліна в праве. При цьому слід врахувати також, що на умовний рівень АБ стовп води і стовп ртуті, це H ртуті плюс дельта H ртуті, будуть створювати однаковий тиск. Тож дані співвідношення слід врахувати при розв'язку задачі. Наше завдання визначити дельта H ртуті. Переходимо до розв'язку. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо співвідношення між площами наших колін. S1 буде дорівнювати 3S2 І також ми повинні записати висоту стовпа води, яка становить 27,2 см. Сантиметри не забуваємо перетворювати в метри. І також врахуємо, що в нас задано дві речовини, це вода і ртуть. Тож із таблиць нам необхідно визначити густину однієї і іншої речовини. Визначити нам необхідно дельта H ртуті. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що тиск ртуті і води на умовний рівень АБ у нас є однаковим. Тож розпишемо, чому дорівнює тиск ртуті та тиск води. Тиск води буде визначатися як ро води на G і на H води. А от тиск ртуті буде визначатися як ро ртуті на G і на суму дельта H ртуті та H ртуті. Відповідно, врахувавши, що ліві частини наших рівнянь рівні, тож ми маємо право прирівняти і праві, отримуємо дане рівняння, в якому ми можемо скоротити G як спільне, і відповідно врахувати, що за умовою задачі у нас задано густина води, густина ртуті, висота стовпа води, але не задано висоту стовпа ртуті. І тут слід врахувати наступне співвідношення, що об'єми перетікшої ртуті у нас будуть однакові, тобто V1 буде дорівнювати V2, і тут ми можемо розписати, що V1 буде визначатися як S1 на H ртуті, а V2 буде визначатися як S2 на дельта H ртуті. Відповідно, врахувавши дані співвідношення між площами наших поперечних перерізів, ми отримуємо рівняння, яке дає нам змогу визначити H ртуті. H ртуті буде дорівнювати 3 помножено на дельта H ртуті. Таким чином, ми можемо підставити у наше отримане рівняння значення H ртуті, виражене через дельта H ртуті, і розв'язати наше рівняння відносно шуканої величини дельта H ртуті. Тим самим, підставивши значення у отримане рівняння, ми отримуємо, що дельта H ртуті у нас становить 5 тисячних метра. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.6. У сполучених посудинах однакового перерізу міститься ртуть. В одну посудину наливають олію, висота шару якої дорівнює 24 см, а в другу газ, висота шару якого становить 10 см. Визнач різницю рівнів ртуті в посудинах. До задачі додається схематичний малюнок. В даному випадку ми маємо H1 це є не що інше, як висота олії, H2 це є не що інше, як висота газу, а H3 це є якраз різниця рівнів ртуті, що нам необхідно буде визначити. Враховуємо, що на умовний рівень АБ тиск в стовпа H1 і сумарний тиск H2 і H3 буде однаковий. Тож це умова, яку ми будемо враховувати при розв'язку. Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо висоту стовпа олії 24 см. Врахуйте, що сантиметри необхідно перетворити в метри. Також запишемо висоту стовпа гасу 10 см, знову ж таки сантиметри переводимо в метри.
І запишемо густини відповідно олії, гасу та ртуті. Визначити нам необхідно висоту стовпа ртуті. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що на умовний рівень АБ тиск стовпа олії буде дорівнювати сумарному тиску гасу та ртуті. Тож дана умова дає нам змогу розв'язати нашу задачу відносно шуканої величини. Розпишемо, чому дорівнює тиск олії, гасу та ртуті. Тож маємо, що тиск олії буде визначатися як ро олії на G на H олії, тиск гасу буде визначатися як ро гасу на G на H гасу, і тиск ртуті буде визначатися як ро ртуті на G і на H ртуті. Так як за умовою у нас дане рівняння дає змогу прирівняти нам праві частини, тож ми маємо дане рівняння, в якому ми можемо скоротити G як спільне і розв'язати дане рівняння відносно нашої шуканої величини, це H ртуті. Для розв'язку даного рівняння у нас задані всі величини. Ми можемо підставити наші значення і отримуємо, що висота стовпа ртуті буде становити 0,01 метра. Тож дане значення ми записуємо у відповідь. Шоста задача. Ширина шлюзу дорівнює 10 метрів. Шлюз заповнено водою до висоти 5 метрів. З якою силою вода тисне на ворота шлюзу? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо ширину шлюза 10 метрів. Також запишемо висоту стовпа води, який у нас в шлюзах 10 метрів, і також запишемо густину води, яка становить 1000 кг на метр кубічний. Визначити нам необхідно силу, з якою тисне вода на ворота шлюзу. Позначимо її F. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. Маємо шлюз, ширина якого відповідно А 10 метрів, висота стовпа води, яку ми позначили H 5 метрів. І відповідно тут слід врахувати, що на максимальній глибині тиск у нас буде максимальним, а на рівні води тиск буде мінімальним. Тому слід врахувати, що якщо ми розглянемо точку А, яка лежить на середині глибини, то це значення тиску буде відповідати половині тиску максимальному. Тому це буде враховувати при розв'язку. Далі слід врахувати, що сила тиску визначається як добуток тиску на площу. Тож враховуємо, що тиск, який створюється в точці А, наприклад, буде визначатися як РО на G і на H. А площа, на яку буде діяти цей тиск, буде визначатися шириною шлюза і висотою стовпа нашої рідини. Тож, маючи відповідні рівняння, ми можемо перше розрахувати площу, на яку діє наш тиск, далі розрахувати тиск, який створюється. Відповідно, в даному випадку ми визначимо, який це буде тиск максимальний, і візьмемо половину, і вже потім, маючи значення тиску і площі, визначимо силу тиску. Тож, перше, що ми зробимо, визначимо площу, на яку у нас буде діяти. Взявши до уваги, що ширина шлюзу у нас 10 метрів, а висота стовпа 5 метрів, тож ми маємо площу, на яку діє у нас відповідно рідина, це 50 метрів квадратних.
Також враховуємо, що максимальний тиск у нас буде визначатися як ро води 1000 на Ж і на наші 5 метрів, тобто на весь стовп, і тим самим на максимальній глибині тиск буде становити 50 тисяч паскаль. А в точці А це буде якраз половина нашого максимального тиску, тож ми будемо брати до уваги, що для розрахунків ми візьмемо значення тиску, яке становить 25 тисяч паскаль. Це половина від максимального. І маючи значення площі, маючи значення тиску, ми можемо розрахувати силу, з якою вода буде тиснути. В даному випадку ми отримуємо, що вода тисне на ворота нашого шлюзу із силою 1 мільйон 250 тисяч або ж 1250 кілоньютон. Дане значення ми записуємо у відповідь. Сьома задача. Залізну деталь розмірами 20 на 20 на 25 см повністю занурили у воду. Визнач силу, яку потрібно прикласти, щоб утримати деталь у воді. Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо розміри нашої деталі. В даному випадку візьмемо АБЦ, враховуємо, що розміри подано в сантиметрах, їх необхідно перетворити в метри. Також враховуємо, що наша деталь виготовлена з заліза, тож з таблиці густини необхідно визначити густину заліза, яка становить 7800 кг на метр кубічний. І також необхідно врахувати, що нашу деталь будуть поміщувати у воду, тож з боку води буде діяти виштовхувальна сила, і для визначення значення виштовхувальної сили нам необхідно знати густину. Тож в даному випадку нам необхідно з таблиці також визначити густину води, яка становить 1000 кг на метр кубічний. Визначити нам необхідно силу, яку нам необхідно буде прикласти, тож позначимо цю силу F. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. В даному випадку ми маємо деталь, яка поміщена у воду. На деталь буде діяти сила тяжіння, так як густина нашого матеріалу, з якого виготовлено деталь, більша за густину води, тож наша деталь буде тонути. І в даному випадку необхідно врахувати, що на деталь буде діяти виштовхувальна сила, і також буде діяти наша сила, яку ми будемо прикладати для утримання деталі у воді. Тож ми маємо відповідне рівняння рівності суми сил F і F Архімеда і сили тяжіння. Тож із даного рівняння ми можемо отримати рівняння для визначення сили F, яку нам необхідно буде прикласти. Для цього нам необхідно знати значення сили тяжіння та значення сили Архімеда. Тож розпишемо та визначимо значення сили тяжіння та сили Архімеда. Сила Архімеда буде визначатися за формулою ро води на G і на об'єм тіла. Сила тяжіння ж буде визначатися як добуток маси на коефіцієнт G. Так як маса тіла у нас не задана, то масу тіла ми можемо подати як ро заліза на об'єм тіла. Врахувавши дані співвідношення, ми отримуємо формулу для сили тяжіння. Сила тяжіння буде визначатися як ро заліза на G і на об'єм тіла.
Тож бачимо, що в обох рівняннях нам необхідно об'єм тіла, і тут ми повинні врахувати, що за умовою задачі у нас задано розміри нашого тіла, тож об'єм тіла ми можемо визначити як добуток А на Б і на С. І маючи дані рівняння, ми можемо провести відповідні розрахунки і отримати значення нашої шуканої величини. Тож проведемо відповідні розрахунки для визначення об'єму тіла, сили тяжіння, сили Архімеда та шуканої нашої величини сили, яку нам необхідно прикласти для утримання деталі у воді. Тож першим розрахуємо об'єм тіла. Підставивши відповідні значення у формулу, ми отримаємо, що об'єм тіла становить 0,01 метра кубічного. Використаємо дане значення для визначення сили тяжіння та сили Архімеда. Отримуємо, що значення сили тяжіння становить 780 ньютон, а значення сили Архімеда становить 100 ньютон. Тож різниця даних значень дасть нам значення сили, яку нам необхідно прикласти. В даному випадку це значення становить 680 ньютон. Це значення ми записуємо у відповідь. Вашим домашнім завданням буде повторити основну інформацію, яка стосується тиску та сили Архімеда, а також виконати письмове завдання до уроку номер 5, сторінка 25-26 сьомої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.